Дякуємо. Четвертий Б клас.
Наш девіз.
Курінь четвертого В класу.
Курінь! Наше гасло.
Дякую. І так, якою б не була погода, козаки кожного куріння вставали до схід сонця і починали свою бойову підготовку. Вони були сильними, спритними, витривалими, кмітливими, винахідливими. І зараз ми хочемо побачити, а які ж наші козаки? Зараз у нас перший конкурс. Ви знаєте, що булава – це всьому голова, як говорили запоріжці. Зараз кожен з козаків відчує себе гетьманом, отримавши, кожен отримає, отримає.